Доступ автівок на Андріївський узвіз треба обмежити не знаками, а механічними перешкодами. Із таким проханням звернулися мешканці вулиці до Подільської Р Д А. Мовляв, водії ігнорують заборонні знаки, а даївці рух не контролюють. Відтак пішохідною вулицею вільно їздить хто хоче. Як виправлятимуть ситуацію, дізнавалась Олена Поскребишева.
Пані Владислава двадцять п'ять років працює гідом. Щодня буває на узвозі. Каже, водії зовсім нахабні стали, мало не збивають перехожих.
Пару разів ще перед е, закриттям вулиці на реконструкцію я сама мало не потрапила під автівку, хоча позаду і попереду мене стояла велика група, причому я ще й дістала добру порцію матюків.
Майже місяць тому голова К М Д А Олександр Попов підписав розпорядження про упорядкування проїзду узвозом. Даївці встановили там заборонні знаки. На тому обмеження руху і закінчилося.
Чому такий стан справ, я це пояснив би тільки нашим, знаєте, вихованням. Отак так ми виховані в суспільстві. Переходити вулицю на червоне світло світлофора, їхати там, де нам вздумається.
Ми також стали свідками перетворення узвозу на шосе. Попри забороняючий знак, рух автівок Андріївським узвозом доволі жвавий. За десять хвилин ми нарахували тут двадцять п'ять проїжджаючих машин. Цей знак обмежує рух транзитного транспорту. Заїжджати дозволено лише місцевим мешканцям, спецтранспорту та аварійним службам. Ми намагалися дізнатися у водіїв, яке відношення до вулиці мають вони і чому їдуть під знак. Та жоден навіть не зупинився.
И я могу сказать, что если господа, которые называются ГАИ, хотя бы будут добросовестны на пятьдесят процентов, то я сегодня своим коллегам уже говорила, транспорт идет с периодичностью в пятнадцать секунд. Значит, каждые пятнадцать секунд наш бюджет должен пополняться на какую-то сумму.
Оскільки даївці явище на узвозі настільки ж рідкісне, як і дисципліна водіїв, двісті мешканців Андріївського узвозу об'єдналися в ініціативну групу та попросили адміністрацію Подільського району встановити механічні обмеження руху.
Тому треба обмежити рух, і все для цього потрібно зробити. Прийняти рішення про обмеження вулиці, встановлення методом встановлення болардів, так називаємих. Да? Ця робота сьогодні ведеться.
Боларди можуть з'явитися на обидвох заїздах на Андріївський узвіз вже до кінця цього року. Поки що ж вирішується, хто візьме конструкції на баланс та чиїм коштом проводитиметься їх закупівля та установка. Олена Поскребишева, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».